Інтернати для дітей-інвалідів фінансують гірше, ніж заклади, де виховуються здорові діти. Такий висновок в уряді зробили після низки перевірок у цих закладах. І це при тому, що хворим діткам потрібно значно більше уваги, не кажучи вже про ліки і вітаміни. Як живуть і на що сподіваються заклади для особливих дітей у репортажі наших кореспондентів.
У Меджибізькому інтернаті п'ятдесят два вихованці. Більшість дітей не ходять. Та на всіх тут лише два інвалідних візки. Придбати більше не можуть. Грошей не вистачає навіть на ліки.
Виділяє держава дві гривні тридцять копійок, це мало для них, тому що епілептики є, і такі діти, вони всі на медикаментах. Один депакін тільки коштує вісімдесят гривень.
На лікування дітей в Снятинському інтернаті витрачають утричі більше.
У нас десь на, на дитину припадає коло шести гривень. І десь із цього одна третя припадає державні.
Третину коштів виділяють організації, яких в області зобов'язали взяти шефство над інтернатом, таких чотирнадцять. Решта грошей – спонсорські. За таким самим принципом забезпечують мийними засобами, іграшками та харчами. У нинішньому обіді перше і друге за державний кошт, десерт від благодійників.
Люди нам з овочами люди допомагають, а з фруктами нам допомагають спонсори.
Але ходити із простягнутою рукою інтернати не повинні, згадали в уряді, після того, як підрахували, що дитбудинки для здорових дітей фінансують в рази краще за інтернати для інвалідів.
Діти в цих закладах в повній мірі не забезпечені ліками. Вони всі знаходяться глибоко в районах, десь в селах, так подалі від людського ока, щоб їх не бачили і думали, що нібито їх і не існує.
В інтернатах зраділи, кажуть, якщо грошей виділятимуть більше, діти-інваліди, можливо, матимуть комп'ютер чи нові розвивальні ігри. Окрім того, кажуть, в інтернаті варто збільшити витрати на транспорт, щоб можна було возити дітей в театри та на екскурсії, а також переглянути меню. Наприклад, давати ковбаси і оселедців більше, а курятину передбачити і для вихованців старших вісімнадцяти років. Олена Цантила, Ольга Клюєва, Максим Соколик. Новини, телеканал «Інтер».
Змагання лікарів на Рівненщині. На медичне ралі з'їхались понад тридцять бригад невідкладної допомоги з усієї України, а також їхні польські, данські та литовські колеги. За легендою змагань, бригади виїжджають на екстрений виклик, де повинні допомогти псевдопотерпілим від терористів. Організатори кажуть, що кожна область відрядила на ці змагання своїх найкращих фахівців, адже медичне ралі – це не лише змагання, а й навчання, як працювати в надзвичайних ситуаціях.
Це рік євро. Сюди приїдуть футбольні хулігани, сюди приїдуть молоді люди, бешкетники і все інше. Тобто це потенційно небезпечний контингент, якому може знадобитися наша допомога.